Вітаю, любі слухачі найкращої хвилі. Традиційно о цій порі ми спілкуємось з запрошеними гостями на актуальні та цікаві теми. А з вами ваша ведуча Яна Ременюк. Ну що ж, давайте поговоримо. Сьогодні до нас у гості завітав крутий дитячий рок-гурт, який складається з чотирьох учасників. «Contra Bass». Привіт!
Добрий день.
Ну що ж, давайте будемо знайомитись. Соло-гітарист Косенко Гліб, тринадцять років.
Добрий день.
Ударниця. Друзі, на хвилиночку, ударниця. <laughs> Косенко Поліна, тринадцять років.
Всім привіт.
Бас-гітарист Десятнюк Андрій, тринадцять років.
Доброго дня.
Привіт. І вокалістка Ткачук Валерія, найстарша, чотирнадцять років.
Доброго дня.
Ну, розказуйте, звідки ви до нас завітали?
Ми приїхали з міста Вінниці. Наш гурт вже в такому складі вже приблизно десь півтора роки, тому що до цього я не була саме у цій групі. Зараз ми вже всі разом.
Ой, цікаво. Але ти раніше теж займалась, так?
Так, я займаюся вокалом вже приблизно одинадцять років.
Угу.
І я була у зразковій майстерні «Зоряна мрія». Зараз я там продовжую займатися і ще приймаю участь у групі.
Як цікаво, молодці. Ну що ж, давайте взагалі розкажіть, з чого розпочинався шлях групи та чому саме рок, <laughs> а не інший, можливо, стиль музики?
Ну, наш початок ми беремо у дві тисячі сімнадцятому році. Ми з братом е, пішли займатися, а потім до нас приєднався наш басист, і ми грали з нашим першим вчителем. Е, він був такий з дев'яностих років, і ми грали в, в стилі гурту Бітлз і, і таке.
Угу. Бітлз, нічого собі.
А потім він через коронавірус покинув нас, і ми в дві тисячі двадцятому знайшли вокалістку і, і продовжили вже у Валерія Сороченка, нашого нового вчителя, грати в більш роковому стилі.
Угу. Угу. А, ну, якщо ми вже заділи, скажімо так, цю тему, то розкажіть про свого художнього керівника гурту Сороченко Валерія. Він не зміг приїхати так до нас, але я знаю, що він дивиться нас, слухає в будь-якому випадку. Розкажіть взагалі, хто вас навчав і, ну, і навчає грати на таких цікавих музичних інструментах.
Ну, наш художній керівник Сороченко Валерій Миколайович е, в основному грає на барабанах, колись грав у гурті «Миленіум» і також іноді продовжує грати на деяких концертах. Він повністю сам навчив нас, продовжив нас навчати, познайомив нас з такими більш рок-піснями, з різними стилями, з різними гуртами, і ми продовжили грати саме у такому стилі.
Угу.
Це, тобто він сам грає на усіх музичних інструментах, так?
Так.
Нічого собі, який талант. А де він навчався? Сам навчався?
Ой, це...
Так?
М, да.
Да.
Круто.
Напевно, так.
Це дуже круто, дійсно. Вам, я так розумію, вам дуже подобається те, що ви робите. У вас горять
Да, дуже.
Так.
очі. <laughs> Це дуже круто. А хто ваші улюблені виконавці взагалі? Кого? Прямо так, що вдома вмикаєте, слухаєте.
Ну, ми е, слухаємо Led Zeppelin, Pink Floyd.
Це, я думаю, що багато дітей навіть не знають цих <laughs> виконавців.
В нас Deep Purple в нас вдома звучить воно постійно.
Це у вас, можливо, від батьків пішло? Ні?
Ну, у нас тато
Тата
Наш
полюбляє таку музику.
полюбляє, так?
він нас привчив.
Це він собі вдома вмикав з дитинства, і ви разом слухали.
<laughs> Да. У нас на проігруватель, на пластинках може грати це просто зранку до вечора.
Навіть на пластинки навіть.
У нас, да, да, про програвачі, і ми слухаємо дуже часто.
Клас. Це дуже цікаво. А розкажіть мені, будь ласка, коли відбулися взагалі перші ваші виступи? І як ви взагалі так об'єднались? Всі четверо, як ви знайшли один одного?
Ми їздили у Польщу, в нас ще був старий наш вокаліст Лабенко Андрій. Ми їздили, давали концерти по різним містам.
Угу.
І там ми зустріли Валерію Ткачук, вона на той час перебувала у Польщі.
Це вже під час війни, напевно, так?
Так, це було під час війни вже.
Угу. Угу.
І ми її зустріли, обмінялися контактами.
Сподобалась. <laughs> Так? Як, як виконавець. Супер. Це дуже цікаво.
Ну і запросили до нас у гурт.
Угу.
Від нас пішов Андрій, і ми запросили Валерію.
Угу. Угу. А з самого початку, як ви взагалі всі зібрались в першому складі?
Е, а спочатку, е, а, перші, самі перші?
Так, так, так.
Перший склад саме, чи зараз який наразі?
Так, це ж скільки років ви почали взагалі?
В сім років.
Сім років.
Ну, ми ж з братом двійнята, і ми ходимо завжди разом.
Угу.
Ну, він хотів на гітарі грати, ну, вже і барабани, і мені це зразу дуже сподобалося. Ну, а Андрій наш брат двоюрідний, то ми вже, треба ж бас ще нам у групу.
Угу.
Ну, і ми теж його так до нас, до нас, да.
Долучили, так? <laughs> Дуже круто. А ну розкажіть про участь в телешоу «Україна має талант». А ну, як ви туди потрапили? Хто взагалі був ініціатором? Хто підштовхнув перший? Хто захотів?
Наш тато, він завжди полюбляє такі передачі, і, ну, думав, чому б не спробувати, ну, подати і нас. Нас запросили, ми були, ну, просто як в шоці, тому що ми були ще малі, і, ну, по дев'ять
Скільки вам було? Це давно було, так?
По
По дев'ять років.
десять років, десь так.
дев'ять чи десять років.
Угу. Зовсім. І таку музику.
Да.
Це були дуже Незабутні емоції.
Незабутнє, так? Вам сподобалось?
Дуже.
Дуже.
Після цього захотілося йти далі?
Так, звісно, і після цього виступу ми е, виклали на YouTube пісню Burn Deep Purple, і вона набрала триста тисяч переглядів.
Так. Розвиватись? Це щось неймовірне просто. <laughs> Молодці, круто. Ну, а хто ж підштовхнув вас на Україна е, має талант? Я так розумію, більше тато.
Да.
Так, так. Добре. Які після цього враження? Як вас взагалі зустрічали? Як зустрічали в рідному місті?
Ну, нас багато людей зус- пізнавали на вулицях,
Які були емоції? Так. Автографи просили? <laughs>
в школі нас пізнавали, вчителі всі наші дивилися, казали потім на уроках, що ви такі молодці, гарно зіграли.
Це дуже, дуже круто, молодці, дійсно. А як ви побороли страх великої сцени? Чи був він у вас? У когось був страх, от, що страшно було виходити?
Ну, був такий, ну, але не дуже великий, тому що ми ж е, виступаємо всі разом, і ми, ну, один
Не було?
Підтримуємо одне одного.
одного підтримуємо завжди і, ну, так от, наставляємо на гарний виступ.
Така командна робота, так?
Так. Да.
Так, це дуже круто. Зараз під час війни ви постійно робите немалий вклад в свою творчість для Збройних сил України. І, я так розумію, проводите благодійні виступи, так? Розкажіть трішки, будь ласка.
Так, ми приймаємо участь у благодійних концертах, так як і в Україні, так і поза межами країни нашої. Ми збирали кошти для Зе Се У наших в Польщі, в, по всій Україні.
Угу.
І недавно у нас був виступ перед зіркою Русланою. Ми збирали на чотирнадцяту бригаду, на дрони їм. Теж зібрали немало коштів.
Ой, які ви молодці. І це ви постійно цим зараз, в принципі, і займаєтесь.
Так, а нам це подобається. Ну, у нас виходять виступи, ми всі разом збираємось, ну і допомагаємо країні нашій.
Угу. Угу. Круто, молодці. Слава про ваш гурт, ми вже говорили, що шириться і за кордоном. Взагалі, розкажіть більш детально про благодійний тур в Польщі. Як ви взагалі туди потрапили? Також. Хтось вас запросив?
Ну, нас запросили наші знайомі, так сказати, які переїхали у Польщу. Ну, як це називається?
Угу. Емігранти,
Нас, е, ну,
Ні, не іммігранти.
які зараз проживають?
на, е, нас запросили організатори виступу, нас також побачили десь в Ютубі, де ми виконували польську пісню, і, ну, нам зацікавилися, написали нам, і ми вже декілька разів навіть були у Польщі, і нас дуже приймають, ну, дуже так, да,
Угу. Тепло, так?
Прям дуже, да.
е, дуже нам Підтримують, співчувають, і ну, відчувається, що та, ну, подяка є якась.
Угу.
Завжди майже ми знайомимось, там є багато українців, ми завжди майже знайомимось, навіть з поляками. Ми завжди якось так знаходимо спільну мову і вже разом всі там передвигаємо, десь гуляємо разом всі.
Від... Так, як це і працюєте разом, і відпочиваєте разом.
Так, і віддихаємо.
Це дуже круто. А скажіть взагалі, як ви проводите вільний час? От цікаво. От ви е, всі школярі, це зрозуміло.
Ну, да.
Це ви після школи з... зустрічаєтесь, збираєтесь усі разом і давай. Де ваша взагалі знаходиться, як це, ваша штаб-квартира? І знаєте, у музикантів зазвичай є якесь місце, там, не знаю, е, можливо, е, це якийсь офіс, чи ви вдома
Ну, я на якомусь інтерв'ю сказала, що ми на заброшеному
Ну,
Зданні, прикольно.
заводі радіємо, і з тих пір ми дуже, ну, <laughs>
в заводі?
Сміємось з цього, коли запитують такі питання.
да-да-да. Ну, у нашого вчителя є невелика така, да, студія, і
Студія така.
Студія звукозапису, так?
там просто студія,
Ну, ні, це не звукозапис, це щоб ми приходили, там грали, разом всі згравали.
там реп-точка.
Реп-точка. <laughs> А чому реп, чому не рок?
і ми всі граємо.
Ну, репетиціонна, да.
Репетиціонна. А, а я одразу своє собі подумала, зрозуміла.
Взагалі дуже тяжко організувати репетицію, щоб всі прийшли на, на репетицію, бо е,
Всіх різний час
Да, різні
всіх різний час.
виходить.
заняття і різні плани.
І ви ще ж якісь цікаві свої.
У Валерії там е, воркаут, Андрій і інші заняття, англійська. В нас теж ми займаємося ще в басейн ходимо.
Угу.
Дуже тяжко, щоб всі е, з, да,
Зівпало, да, цей час.
Впасть час.
цей час із Валерієм, щоб в нього ж теж ходять до нього індивідуально, вчаться грати.
Угу. А взагалі він як вчитель, так можна сказати, зараз викладає, да?
Угу.
Угу.
Да, він нам партії ставить всім, ходить з нами на записи, на кліпи, ми знімаємо, він все це бачить і нам підказує, як правильно, що зробити, допомагає нам.
Угу.
Він навіть не вокаліст, але коли я, наприклад, не знаю пісню, приходжу, щоб нову розібрати, він мені починає наспівувати, <laughs> да, і я потім після нього починаю вже співати, шукаю слова в інтернеті, і ми вже якось зігруємось всі разом.
Він повністю на вашій хвилі, да?
Ну, всім допомагає, так.
Да? Боже, яка талановита людина.
Вообще.
А скажіть, будь ласка, хто вам знімає кліпи? Зараз наші слухачі не можуть цього бачити, але у нас за кадром є дідусь, <laughs> який займається вашим просуванням, я так розумію, відеограф.
Так. Так, у мене і дід... Так, у мене і дідусь, і тато, і, і хрещений, і, і його жінка займаються всі відео, фото. Е, навіть бабуся у мене працює в такому магазині, де можуть, там, наприклад, надрукувати фото і там відео якісь монтувати.
Угу. Угу.
У мене майже вся родина займається таким відео-фотом.
Ось, ось чому справа. Тоді зрозуміло. <laughs> Тоді все з вами зрозуміло. Ну що ж, друзі, А зараз ми перервемось на невеличку рекламну паузу, але це буде не звичайна реклама пауза, а ще послухаємо трек наших друзів, які зараз у нас в студії.
Тримай полум'я в очах, бо нам невідомий страх. Для нас це найкращий час. Всі разом давай вставай, ми тут сильні, як вогонь, і міць стиснутих долонь. Для нас не існує страх, горить у серці наш останній шанс. Вже саме час, отримай шанс, ми разом і до кінця, не зволікай, всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай, давай, вставай, давай, вставай, тримай віру у думках, молись, і настане час. Ми тут вільні назавжди, тільки ти, іди вперед, іди. Ми всі сильні, як вогонь, і міць стиснутих долонь. Для нас не існує страх. Відчуй, як серце б'ється в такт. Вже саме час, отримай шанс. Ми всі разом і до кінця, не зволікай, всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай, вже саме час, отримай шанс, ми разом і до кінця, не зволікай, всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай.
І знову, друзі, повертаємось на улюблену хвилю. Нагадуємо, у нас у студії дитячий гурт «Contra Bass». І тільки що ми слухали їхні такі круту пісню, трек. І зараз вони про неї вам трішечки розкажуть.
Цю пісню нам написав Денис Шинкевич. Ми її перший раз виконали в Києві на School Bands Battle.
Це був перший наш загальний виступ, там, де ми були всі в цьому складі.
І ми присвячуємо всім нашим героям, які ну, своїм життям заради нашої
Заради нас, так.
Уходять.
свободи, заради нас ризикують, і ми дуже хочемо, щоб її почули більше і більше людей.
Так, таку велику місію несете. Це дуже круто. Взагалі, а яка основна мета? От скажіть, от яка основна мета вашого гурту? От кожен, давайте по декілька слів.
Е, ну, наприклад, е, я знаю, що ми всі хочемо зробити власний альбом з авторськими піснями, там, щоб були наші пісні, і ми їх поширювали далі, щоб не тільки їх в Україні чули, а так і по всій Європі, ну, по всьому світу, щоб чули наші пісні.
Угу. Вивчаєте англійську мову?
Так.
Так, так.
І ми по польському співаємо, і по англійській теж граємо,
Угу, угу.
Ми хочемо просувати нашу музику по всім українським радіо, і не тільки українським, світовим, щоб популяризувалась українська музика, патріотична, про героїв і про, ну, про Україну.
польській і українській. Наш народ.
Так, це дуже зараз важливо, нести в маси.
Також ми хочемо витіснити моск... пісні москалів, беззмістовна музика.
Це правильно.
Хочемо, щоб українські пісні заполонили всі ефіри, щоб всі слухали
Наше рідне,
Да.
наше.
так? Українське. Круто. А розкажіть, чи важко займатися творчістю і поєднувати з навчанням? Встигаєте все?
<laughs> Да, такое.
Ну, так.
<laughs> Ну, таке. <laughs> Да.
Не завжди, так? <laughs> Але хотілося б. А розкажіть про свої хобі. От щось трішечки говорили вже, а взагалі, я так розумію, музика – це не основне ваше хобі.
Так, ну, наприклад, наприклад, я займаюся ще фортепіано, ну, вокал, акробатика, танці, е, боже, що там ще, воркаут.
Угу.
Е, ну, я полюбляю багато різних видів спорту, ну, поєднувати їх разом якось так.
Угу. Поєднувати все, так? Круто.
Ліна?
Найбільше часу ми е, викладаємо саме на музику. Це наше точно як основне е, хобі. Ми дуже це любимо. А також ми займаємося плаванням і
Угу. Круто.
А, а взагалі, Поліна, не важко бути ударницею, дівчиною? Бо, знаєш, усі ці, ну, якась така асоціація, що це дуже важко. А розкажи нам.
Ні, ну, з самого початку було важко, але я вже, ну, за ці роки, вже шість років я граю на барабанах, я вже, ну, пристосувалася, і, ну, це більше важко, е, що, ском-, ну, зрозуміти, як і руками, і, да, і, ну, це, це треба просто тренуватися, е, чаще ходити на
Зрозуміти, як правильно, так? Угу. Як рухатись на заняття різні.
заняття, і тоді, ну, все буде.
Угу. Угу. Тож, да, це так. Так, ну що ж, ми вже багато так е, про все поговорили, і е, хочеться е, ще трішечки е, все-таки, щоб ви нам розказали е, про е, волонтерську діяльність, тому що вона дуже зараз актуальна. І давайте м, як залучимо зараз в ефірі взагалі підростаючому поколінню, таким як ви. От скажіть, що б ви хотіли сказати?
Ми хочемо, щоб більше допомагали нашій країні. Наприклад, навіть ті самі маленькі браслетики робили і продавали їх для наших військових.
Це важливо, так?
Так, можливо, щоб в інтернеті якось долучали благодійними якимись заходами, щоб більше робили масштабного такого якогось, щоб, ну, для нашої країни це все було.
Угу, супер. Дійсно, це зараз дуже важливо. І я ось сиджу зараз, дивлюсь на підростаюче молоде покоління, і я розумію, що ми рухаємося в правильному, дуже все правильно, тому що якщо такі підростаючі покоління, то все буде як Україна, так? Розкажіть про свою крайню пісню, також з такою патріотичною назвою «Мій герой». Думаю, у назві закладений дуже великий сенс, так?
Цю пісню нам також написав Денис Шинкевич, це наш друг. Він нам написав дві авторських. Ця пісня йде патріотичного характеру теж. Ми, для кожного вона є, він може сам собі сенс цієї пісні знайти для себе.
Знайти для себе, так? Почути те, що потрібно.
Але ми, ми побачили її як штурмач, як для льотчика пісня.
Угу.
Відео ми відзняли її, нам всі допомагали, тому що чули, що вона патріотичного характеру, всі допомагали записувати, відзнімати кліпи. Відео в нас Карая нам надав своє відео, але ми хочемо, щоб всі родини, які є військові, ну, які є військові брати, дідусі, може, всі чоловіки, щоб вони знали, що ця пісня саме їм.
Всі чоловіки, так?
Ми до них.
Що ви їх підтримуєте, так?
Так.
І завжди, і завжди будете підтримувати.
Е, трішечки пізніше ми послухаємо цю пісню, так?
Так.
Да.
Так. Але зараз ще трішки поговоримо. <laughs> Взагалі. Е, ваш художній керівник довго вас взагалі е, навчав? Як ви до цього довго йшли? Скільки ви навчались до того, як вийти на велику сцену? От дійсно, на першу велику сцену. Розкажіть про свою.
Ну, до того, щоб вийти на велику сцену у цьому складі, ми готувалися десь рік, півтора.
Угу.
Валерій Миколайович нас навчав різних пісень, і ми вибрали таку основну для виступу пісню, пісню Озі Осборна «Crazy Train».
Угу.
Нас дуже підтримали з нею, вона суддям сподобалась, і нам, і нам сказали всі так.
Угу. А десь ви ще виступали у себе, так, в Вінниці, в, може, десь в парку?
Да, ми виступали е, в молодіжному центрі «Квадрат» е, з нашими вінницькими музикантами.
Так.
Ми мали мету зібрати всіх молодих починаючих музикантів і цим виступом показати, що, і, ми, що ми всі будемо ставати краще, і що молодь розвивається, і ну, покоління буде патріотичним і дуже таким хорошим.
Новим. Супер. Чудово. Дякую велике взагалі. Дякую, друзі, що юним нашим гостям, що ми зібрались тут, що ви до нас приїхали. За такі емоції, посмішки. Ви дуже класні, дуже приємні.
Дякую.
Ви робите дуже велику справу. Розвиваєтесь, розвиваєте усе українське. З вас ростуть чудові громадяни, і я б дуже хотіла, щоб усі слухачі, які зараз нас чують, щоб вони <clears throat> долучались, долучались до таких крутих справ, щоб донатили і підтримували, звичайно, все українське.
Так.
Дякуємо, що знайшли час завітати до нас.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам теж.
Ти тут на самоті, в системі свого болю, навколо попіл пил, це ніби не з тобою, як завжди сам на сам, і демони засіли, ти тут іще живий, Тримаєшся щосили, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Стій! Це вже занадто близько! Навколо темно і на тебе тисну! Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою. Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе. Так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Ні! Ти не один, ми зовсім близько! Стій! Застрягла помста в мізках! Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою. Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе. Так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Всі думки про тебе, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Всі думки про тебе.